Коли якість і надійність мають значення, коли ви обираєте не просто обладнання, а продумане рішення для комфорту, коли йдеться про інвестиції в майбутнє. Чи знаєте ви, що до сорока відсотків енергії в будинку витрачається на обігрів і охолодження? Вітаю в шоурумі KAISAI, бренду, який відповідає європейським стандартам та сертифікований в усіх країнах Європейського Союзу. Більше половини європейських монтажних організацій і компаній рекомендують кліматичну техніку цього виробника. Обладнання створене для вимогливого європейського споживача. І сьогодні я покажу, чому KAISAI обирають і в Європі, і в Україні. KAISAI – європейський бренд із мережею представництв у понад тридцяти країнах. З дві тисячі п'ятнадцятого року демонструє щорічне зростання завдяки відповідності найсуворішим стандартам якості. Обладнання класу енергоефективності А два плюс і вище виробляється на сертифікованому заводі з повним контролем на кожному етапі. тридцять шість перевірок перед відвантаженням. І це не адаптація під інші ринки, а продукція розроблена для професійного європейського сегмента. Тут продумано все: якісне пакування, добір компонентів і матеріалів, точність збірки. Професіонали отримують рівень, який був раніше доступний лише преміум сегменту. Побутові кондиціонери KAISAI – це енергоефективність класу А три плюс, сезонний коефіцієнт енергоефективності в режимі охолодження до дев'ять і три та сезонний коефіцієнт ефективності в режимі обігріву до чотири і шість, максимальна продуктивність до вісім цілих дві десятих кіловат. Комерційні кондиціонери, канальні, касетні, колонні та інші системи KAISAI для приміщень із підвищеними технічними вимогами. Потужність від три цілих п'ять десятих до шістнадцяти кіловат, довжина фреонових магістралей до сімдесяти п'яти метрів. Продумана конструкція забезпечує легкий монтаж і зручний доступ до основних вузлів та агрегатів. Сучасне комфортне опалення – це технологічні рішення на базі теплових насосів KAISAI. Надійна робота на обігрів до мінус двадцять п'ять градусів Цельсія, сумісність з сонячними системами та гібридними станціями. Оптимальне рішення – гібридна система, тепловий насос у парі з газовим котлом. День – газ, ніч – насос. При зонному обліку це значна економія при оплаті за електроенергію.
Пільговий тариф на перші дві тисячі кіловат годин робить теплові насоси ще вигіднішим рішенням для електроопалення. А при плюсовій температурі теплові насоси на фреоні ер тридцять два або пропані ер двісті дев'яносто безперечні лідери за енергоефективністю. Про надійність теплових насосів KAISAI свідчить вибір ключового компонента – компресора від японської корпорації Mitsubishi Electric. Це рішення гарантує стабільну роботу обладнання та повну відповідність вимогам сучасного монтажу та сервісу. Серед переваг – інверторні компресори, Wi-Fi керування, іонізація повітря, система фільтрації Bio HEPA та антиалергенні фільтри, функції лагідного охолодження, самодіагностики та самоочищення внутрішніх блоків. Також доступні різноманітні інструменти для зручного керування мікрокліматом. Обладнання працює на екологічному холодоагенті ер тридцять два. Якість підтверджена сертифікацією Є С та контролюється на тридцяти шести етапах виробництва. Надійність і довговічність цього обладнання починається з якісних компонентів. Прогнозований строк служби до десяти років. Керування через Wi-Fi додаток з будь-якої точки світу. Додаток інтуїтивний, простий, інформативний. Гармонійне поєднання європейського рівня якості, доступної ціни та передових технологій. KAISAI – сертифіковане кліматичне обладнання. Постачальник в Україні – компанія Aircond L T D. Для професіоналів навчання, підтримка та супровід. Кліматична техніка, яка поєднує досконалість і впевненість у правильному виборі.